Дорогі співвітчизники, щиро вітаю всіх громадян з великим державним святом. 18 років – це час, протягом якого виросло нове покоління вільних громадян у вільній державі. Від нас залежить, чи пишатимуться вони тим, що є громадянами України. Я бажаю всім повірити у майбутнє рідної країни, мати можливість учитися і працювати, здобувати заслужений рівень життя, а пенсіонерам отримувати гідні пенсії. Я вірю, що так має бути і так буде. Хай основу життя нашого суспільства складають повага до старших, увага до молодих, мир Україні і щастя у родинах. У нас одна Україна, а гордість за Україну – це наше майбутнє. Ось такий наш вибір. Я впевнений, що до 20-річчя незалежності ми разом подолаємо перешкоди і зустрінемо ювілей у якісно новій країні зі стабільним достатком і новими перспективами.